Слава Ісусу Христу! Якщо би ми сьогодні з вами зустріли святого Йосифа, знаєте, що він би нам розповів про Різдво? Як він дійшов до Вифлеєму, як він став опікуном Ісуса Христа, як він прийняв цю велику відповідальність на себе. Якщо вам цікаво, то запрошую вас у п'ятнадцятий день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа. Пригадаю, що ця мандрівка триває сорок днів. Це той різдвяний піст, під час якого ми з вами готуємося по-справжньому пережити зустріч з новонародженим Ісусом. Справді стати не глядачами, але учасниками Різдва. Тому це моя така перша мандрівка, і цю мандрівку я назвав «Я Вифлеєм». Тому я щиро дякую всім, хто мандрує разом зі мною. Тому сьогодні запитуємо святого Йосифа. Йосифе, поділися з нами твоїми переживаннями відносно Різдва. Як ти це, як ти став тим учасником? І він би нам насправді розповів про свої е, сумніви відносно Марії. Наприклад, е, бо знаємо, що, що в певний момент він дізнався, що його Марія е, вагітна, він ще не знав від кого, що сталося. Він е, е, мав відносно неї дуже багато сумнівів. Отже, тому він і вирішив також її тайкома відпустити. Так, він не бажав їй е, якоїсь такої кари, яка би мала би бути за людськими законами, бо він все-таки слухав Бога, і для нього Бо, Боже Слово було вирішальне, але він бажав поставити хрест на цій історії, тайкома відпустити Марію і зі себе зняти відповідальність. Про що це говорить? Це говорить про те, що насправді він боявся стати учасником цієї всієї історії. Краще нехай вона закінчиться, краще я відпущу Марію, краще про це ніхто не буде знати, ні репутація не буде зіпсута і, і так далі. І, і він насправді це задумав зробити, її відпустити. Каже Святе Письмо, що і от коли він це задумав зробити, чуєте, він був схильний до того, щоб зробити так, щоб ця історія дуже швидко завершилася. І в той момент, коли він вирішив так зробити, йому у вісні, у сні з'явився ангел і повідомив. І перше, що він йому сказав: не бійся. Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію. Чуєте? Тут в нього десятки сумнівів, тут в нього вже свій вимальований план, а тут він чує про якусь волю Божу, зовсім іншу. Більше того, йому Бог доручає, йому каже, перше, що йому Бог каже, той посланець, той Божий посланець каже: Йосифе, не бійся.
Е, а друге, що він каже, що є певна воля Божа відносно тебе, Йосифе. Отже, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, а тепер воля Божа відносно тебе, Йосифе. І ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. Чуєте, наскільки Бог довірив, е, е, яку велику місію він довірив святому Йосифові? Яке велике завдання він довірив святому Йосифові? Чуєте, тому чоловікові, який боявся, який сумнівався, який хотів свою Марію відпустити, чує про якесь грандіозне завдання. Цікаво, які е, відчуття, які переживання були у святого Йосипа. Е, проте він вирішує прийняти цю Божу волю. Знаєте чому? Бо він відчув, що Бог в ньому не сумнівається. Якщо Бог в ньому не сумнівається, що він має, що він покликаний до, ці, до, до такого величного завдання, то чому він в собі має сумніватись? Якщо Бог відносно нього не боїться, то чому він має боятися? І тому він починає слухати не себе, не своїх сумнівів, не своїх переживань, а він починає слухати того, хто в ньому не сумнівається, того, хто в ньому впевнений. Сьогодні від Йосифа ми теж можемо насправді навчитися багато. Часто ми з вами сумніваємося в якихось добрих вчинках, починати чи не починати. Наприклад, почати молитись чи не почати молитись, піти до сповіді чи не піти до сповіді. Ми маємо дуже багато сумнівів, страхів, переживань. Ми інколи беремо, боїмося взятися за якусь благородну справу, не знаю, волонтерства чи чогось іншого. Але сьогодні той ангел, він також каже нам: не бійся, бо тебе Бог кличе до чогось благородного, тебе Бог кличе до чогось доброго, тебе Бог кличе до того, до того, що ти будеш частинкою певної історії, важливої історії в Божому задумі. Більше того, сьогодні нам також ангел каже, в тобі Бог впевнений. Бог знає, що ти з цим справишся. Бути добрим батьком, бути доброю, бути доброю дружиною, бути добрим сином, бути добрим бізнесменом. Якщо Бог в тобі впевнений, то чому ти маєш в собі сумніватися? Дивися на Бога. І, і так і кажи, якщо ти, Боже, в мені впевнений, чому, то чому я маю в собі бути невпевнений? Коли я вчився в семінарії, То я мав дуже великий оцей тремор. Я виходив на хори і коли співав там апостола, чи ну, читав апостола, чи читав псалми, співав, то в мене дуже дрижав голос. І я, серце так калаталося, і насправді був, ну, такий переляканий, можна сказати, був. Але одного разу я насправді почув ті слова від духівника на реколекціях, де він сказав: якщо Бог тебе поставив туди, то він в тобі дуже впевнений. Якщо ти робиш якусь благородну справу, ти починаєш боятися, то не бійся, бо це Бог тобі її довірив. Це Бог е, побачив, що з цією справою ти справді впораєшся. І я прийняв ті слова до себе, і я собі так сказав: якщо Бог мене поставив на ті хори читати того апостола, то він в мені впевнений. Якщо він в мені впевнений, то чому я маю боятися? Він знає, що я з тим впораюся. І знаєте, оті всі страхи, якийсь цей тремор відступили в мом- в момент. І завжди, коли в мене починається якийсь страх перед якоюсь доброю справою, я себе запитую, це я себе сюди ставлю в цю добру справу? Чи Бог мене ставить в цю добру справу? Якщо Він мене сюди ставить, якщо Він мене кличе до цього, якщо це Бог мене кличе до творення такого певного добра, то Він знає, що я з тим впораюся. І навіть від, відносно цієї мандрівки, я багато собі разів казав, що, напевно, ні, не вартує записувати ці відео, але якийсь таке внутрішній голос я мав: не бійся, почни, пробуй, а я тебе попроваджу. І тому сьогодні вже п'ятнадцятий день, е, і я дякую Богові, що Він мене десь запровадив в цю мандрівку, і що я можу ділитися е, тією духовністю, тими думками, тими розважаннями відносно Різдва. І я вірю, що Бог нам е, в тій Божій ласці ми дійдемо до цього Різдва. Тому не бійтеся. Сьогодні нам каже ангел, і сьогодні нам про це каже Йосиф. Не бійтеся, бо коли вас Бог кличе до чогось, то Він знає, що ви з тим впораєтеся. Він дає вам е, якусь велику місію, в, е, в, можливо, в маленькій вашій історії вашого життя. Та як Він дав велику місію назвати це дитя Ісусом і е, стати його, щоб Йосиф став його опікуном. Е, довіряємо Богові, е, всім мирного вечора. Слава Ісусу Христу!